Отакий вигляд він має. До речі, в такому кольорі нам ще не попадалося. Який це вже? Нам попадалося два чорних дрони, один червоний, якщо я не помиляюся, і один оцей зелений. Тому за весь час нам попалося оце чотири дрони. І з одним дроном у мене була проблема, бо Укрпошта його просто загубила. Що, до речі, дуже великий каламбур, бо я знайшов дрона, викупивши на Укрпошті лот із загубленими посилками, продав його, і Укрпошта його знову загубила. Дуже зручно. <laughs> Отак і працює ця система. Це коли, це на випадок того, коли в мене запитують, де ж беруться загублені посилки, таке неможливо. Друзі, відправляйте багато посилок щоденно і стикнетеся з цією проблемою. До речі, тепер я не відправляю Укрпошту. Отак от. Бо обідно було дуже. Так, ідемо далі. Так. Work light. Лампа якась. М. Ого. Вона достатньо ярко світа, жесть. Вам нормально видно? Так, ага, ось тут скніше. І сигналка. І. Ага, і, і як ліхтарик, ніфіга собі. Прикольно. Хм. Тобто чотири функції, правильно? А я що це таке? А, це відкривається, щоб поставити на зарядку. Окей, заряджається від ю ес бі-шки. Тут такий значок, не знаю, що це означає. А, ну, теж, скоріш за все, це якась або для механіків лампа, тому що в неї такий специфічно незвичайний якийсь.